Привіт-привіт! Мене звати Alina Ross, я українська авторка, романістка, самвидав. Ви просили зачитати уривки зі своїх книг. Роблю це. Сьогодні це «Але ж ти любила», мій психологічний роман. І трохи хочу сказати про цю книгу. Вона вийшла в 2023 році. І, що цікаво, після неї вже була інша книга «Переміщені», але «Але ж ти любила» досі залишається найпопулярнішою з моїх усіх, а їх 4 книг. Так, я вам зачитаю цитату, яка винесена в мене ось тут на задні книги, вона невеличка, тож налаштуйтесь буквально, не знаю, секунд на 30-40. Це було життя, від якого важко відмовитись. Життя у любові, де ти не маєш жодних сумнівів у тому, що сьогодні буде так само, як було вчора. Він буде там само, коли ти відчиниш двері і запахтиш на всю квартиру свіжоспеченим батоном. Ви їстимете батон, намащений тонким шаром масла, а за вікном стрімко летітиме до землі листя каштана, що спеклося під літнім сонцем. Єдина у дворі яблуня вже стоятиме гола, бо ніжні здаються першими. Ти відкриєш вікно, у яке голуб настирно б'ється крилами, та насиплеш полузганого насіння. І залишиш відкритим, бо бабине літо – то такі рідкі дні, коли бліде сонце ще вигріває спину й обличчя, але кінчикам пальців зимно. І все, тому що далі це вже буде трохи як спойлер.